Від початку війни під керівництвом Ради оборони міста у Кривому Розі налагодили роботу із забезпечення військових частин, що захищають саме криворізький напрямок. Так, зокрема, вперше в нашому місті з нуля засвоїли та успішно налагодили власне виробництво з пошиття бронежилетів, тактичного взуття, форми, а також маскувальних халатів.
Зараз у нас на виробництві маскувальний костюм, який складається з куртки і з брюк. Також до них ми відшиваємо такі чохли на каски. Цей костюм виготовлено згідно стандартам ЗСУ.
Оскільки обмундирування виробляється суворо відповідно до вимог військових, за якістю воно перевищує не лише вітчизняні, а й закордонні аналоги. У цій швейній фабриці налагодили повний цикл виробництва. Тканину тут розрізають відповідно до лекал. Елементи одягу міцно та щільно зшивають поміж собою. Важлива складова – одяг не повинен пропускати вологу, отже усі шви надійно герметизують. З урахуванням власного виробництва та закупок Ради оборони міста криворізьким військовим передали більше 10 тисяч бронежилетів, 10 тисяч касок, 7 тисяч комплектів форми та понад 24 тисячі одиниць іншого обмундирування. А це тепло, комфорт та безпека наших військових, що відігнали ворога не лише від міста, а й з усього правобережжя.
На початку війни не було взагалі нічого. Ні у війська, яке лише формувалося, ні у нас. Тому що в Кривому Розі ніколи ніхто не виробляв військовий одяг. За цей рік все освоєно, вже пошито декілька десятків тисяч і комплектів, і форми, і костюмів снайперів, і розгрузки, і берц, і багато іншого. І ось сьогодні ми сплачуємо останню в цьому році партію маскувальних халатів для роботи в зимових условіях для наших військових, нашої тероборони.
Крім амуніції та військової форми, Рада оборони міста протягом минулого року закупила та направила в частини майже 300 тепловізорів, 100 приладів нічного бачення, більше 1300 сучасних рацій, 300 сучасних квадрокоптерів та безпілотників, понад 300 пікапів та позашляховиків. У 2023 році на забезпечення військових на Криворізькому напрямку спрямують ще більше 1 мільярда гривень. Це гроші як з міського бюджету, так і приватні кошти. Ганна Соболєва, Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.